Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Працевлаштування українців в Німеччині, які зміни чекають на українців у дві тисячі двадцять четвертому році. Німеччина реалізує для біженців з України ініціативу під назвою Job Turbo. І ще декілька важливих новин для українців з Німеччини. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі, друзі, ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, під кінець дві тисячі двадцять третього року німецькі центри зайнятості у співпраці з Федеральним міністерством праці та соціальних питань Німеччини планують пришвидшити процес інтеграції українців на німецький ринок праці. Як це, друзі, буде працювати на конкретних прикладах, зможемо поділитись із вами пізніше. А поки що, друзі, інформую вас, щоб ці зміни не стали для вас несподіванкою. Отже, Job Turbo, тобто швидше на роботу. Не дивлячись на те, що Німеччина першочергово потребує саме кваліфіковану робочу силу і знанням німецької мови, питання щодо інтеграції біженців знаходить нові варіанти вирішення. Для цього, друзі, і запускається нова ініціатива Job Turbo, основні принципи, друзі, якої наступні. Перше, друзі, це мова вчиться в робочому середовищі. Раніше, нагадаю, джоб-центри направляли на мовні курси в Німеччині і готові були фінансувати рівні бе два і вище. Зараз, друзі, пріоритет на вивчення мови знижено. Ця задача перекладається на роботодавців. Наступне – це робота важливіша за курси. Ще на початку цього року було відомо, що джоб-центри зацікавлені в кваліфікації своїх клієнтів для покращення шансів на ринку праці, а також стабілізації із працевлаштуванням. Зараз, друзі, пріоритет надається саме якнайшвидшому виходу на роботу, а тому пошук роботи триватиме і під час проходження мовних курсів. У випадку, якщо буде запропоноване місце роботи, мовний курс відходить на другий план, чи переноситься на вільний час або завершується. Наступне нововведення – це посильна робота, єдина вимога. Робота має бути zumutbar, тобто розумною. Це означає, що лише питання здоров'я можуть стати вагомими для відмови від робочого місця. Ваша кваліфікація, побажання щодо роботи – це вже другорядне питання. Наступна зміна, друзі, це частіше зустрічі з джоб-центром. Раніше терміни могли проходити раз на кілька місяців. Для нової програми, друзі, зустрічі передбачаються кожні шість тижнів. Для всіх, хто пройшов так звану первинну інтеграцію, будуть вироблені нові е, плани співпраці із джоб-центром. В залежності від е, фаховості і особистого потенціалу шукача роботи можуть вноситись, друзі, зміни у план співпраці. Ось такі, друзі, зміни планує Джоб-центр. Вашу думку щодо цих змін напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам.
Діти-біженці з України повинні мати змогу не лише вчитись онлайн в українських школах, а й е, вивчати рідну мову у країнах перебування, щоб не втратити ідентичність. Таку думку, друзі, висловив учасник слухань Айді Хок Комітету Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи ПАРЕ. За словами глави комітету з питань міграції, біженців та переміщених осіб, інтеграція дітей-біженців – це добре, але з іншого боку, ці діти не повинні забути свою етнічну ідентичність, головним елементом якої є мова. Наступні новини з Німеччини, друзі. Фермери з усієї Німеччини приїхали до Берліна на тракторах в знак протесту проти скасування податкових пільг. Сам протест розпочався, коли тисячі фермерів вимагали від уряду зберегти чинні податкові пільги. За даними асоціації, якщо пільги скасують, аграрії переплатять майже мільярд євро наступного року. Наразі, друзі, німецькі фермери отримали часткове відшкодування податку на електроенергію та дизельне паливо. Крім того, сільськогосподарська та лісогосподарська техніка звільняється від транспортного податку. І останнє, друзі, Ф Р Н та Литва уклали угоди про розміщення у Балтійській країні німецької бригади на постійній основі. Вона складатиметься з чотирьох тисяч восьмисот військовослужбовців дві тисячі двадцять сьомого року. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус назвав укладені домовленості історичним моментом, зауваживши, що Ф Р Н вперше дислокує війська за межами своїх кордонів на постійній основі. Ми будемо і ми готові захищати територію НАТО, наголосив він. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!